Давня Греція залишила для сучасного світу великий спадок в багатьох галузях, зокрема в культурі. Впливають на неї різні давньогрецькі події й постаті. Однією з найвпливовіших таких подій є Троянська війна. Зараз на основі сюжету цих подій знімають багато фільмів, пишуть книжки та малюють картини. Однак, що за всім цим криється насправді, і чи існувала Троянська війна як реальна історична подія взагалі? Давайте розбиратись. А перед початком цього відео не забудьте підписатися на канал та поставити лайк під цим відео. Приємного перегляду! Троянська війна – це протистояння між ахейцями, тобто одного із грецького народу, проти троянців. Ця війна тривала 10 років, а датується вона близько 13-12 століття до нашої ери. Першу письмову згадку про війну знаходимо в славнозвісних найвідоміших літературних творах Європи «Іліада» та «Одіссея», авторство яких прийнято приписувати Гомерові, який проживав у 9-8 столітті до нашої ери. Свої ж твори він склав на усіх тодішніх чутках. Сам Гомер не вмів писати, тож його твори передавались із уст в уста аж до 6 століття до нашої ери, поки їх не записали. Згадує також про Троянську війну Вергілій у своєму відомому творі «Енеїда», яка написана в першому столітті до нашої ери. Крім цього, згадується війна в інших античних маловідомих епосах. Давньогрецькі міфи розповідають, що територія Троянської війни охоплювала північно-західні землі Малої Азії. На цих землях проживали троянці, греки також їх називали дарданцями та тевкрами. Найбільшим містом цих територій була Троя, відома також під назвою Іліон. На цих землях правив цар Пріам. Легенди розповідають, що одного разу відбулося весілля в аргонавта Пелея. Тоді запросили всіх олімпійських богів, крім Еріди, богині розбрату. Щоб помститися, вона підкинула яблуко із написом «Найпрекраснішій». За яблуко почали сперечатись богині Гера, Афіна та Афродіта. Щоб не виникло конфлікту, одному із гостей Парісу довелося вибрати богиню, якій це яблуко дістанеться. Його вибір впав на Афродіту, бо саме вона обіцяла йому любов найпрекраснішої жінки. Найкрасивішою зі смертних людей вважалась цариця Спарти Олена. До неї сваталось багато царів та героїв. Через це її батько дозволив їй самостійно обрати чоловіка. Вона ж обрала Менелая, який був братом ахейського царя Агамемнона. Тоді всі інші царі, які залицялися до неї, дали клятву, що допомагатимуть її обранцеві у разі викрадення нареченої. Одного разу Паріс прибув до Спарти, де йому вдалося підкорити серце Олени. В один момент царю Менелаю потрібно було відлучитися за справами, тож він залишив доньку на Паріса. Тоді закохані скористалися можливістю, прихопили собі скарби Менелая та рушили у Трою. Саме ці події Гомер у своїх творах називає причиною Троянської війни. Далі легенда розповідає, що Менелай звернувся за допомогою до царя Мікен Агамемнона, який погодився допомогти. Вони розуміли, що були безсилі проти добре захищеного міста, але згадали про клятву інших царів, які раніше залицялись до Олени.
Царі, дізнавшись про це викрадення, погодились допомогти, однак зробили це без особливого захоплення. Похід почався невдало. Кораблі віднесло до зовсім іншого берега, де довелося воювати з іншими жителями. Після вбивства їхнього царя Телефоса бій припинився. Лише після тривалого плавання вдалося досягнути берегів Трої. Тут їх одразу зустрів військовий загін і одразу почалась битва. В результаті троянці змушені були відступити за стіни свого міста. Тоді ахейці провели нараду, де прийняли думку царя Менелая, яка полягала в тому, що якщо вони повернуть їм Олену, то війна припиниться. Самій Олені пропозиція сподобалась, бо вона не хотіла кровопролиття, і деякі мудреці також підтримали її вибір. Однак знайшлися й такі люди, які прагнули боротися далі. В результаті пропозицію мирного договору було відкинуто. Отримавши відмову, ахейці одразу почали ставити облогу навколо міста. Однак замкнути його в кільце не вдалося. Через це троянці мали відкритий доступ до багатьох необхідних ресурсів, зокрема їжі та води. А от в ахейців з цим виникла проблема. Тож вони, аби вирішити це питання, грабували навколишні міста. Це спричинило невдоволення правителів цих міст, які через це перейшли на сторону Трої. Зокрема, перейшов відомий цар із міста Дардан Еней. Він пробрався в стіни Трої та допомагав їх захищати із середини. Все це тривало цілих 9 років, однак грекам взяти місто так і не вдалося. Під час грабування навколишніх міст греки також брали в полон красивих дівчат. Зокрема, викрали доньку одного із жерців Аполлона Хрисеїду, яка сподобалася самому Агамемнону. Її батько просив у нього повернути доньку за викуп, однак могутній цар прогнав його. Тоді бог Аполлон помстився за свого жерця, наславши на греків невиліковну хворобу. Тоді пророк Калхас розповів, що зупинити хворобу можна лише тоді, коли вони повернуть Хрисеїду батькові. На що Агамемнон був змушений погодитись і, віддавши доньку батькові, хвороба зникла. Після цього Агамемнон зажадав іншої дівчини Брисеїду, яку вже встиг полюбити відомий давньогрецький герой Ахіллес. Після цього обурений Ахіллес відмовився брати участь у війні. Через це мати Ахіллеса почала просити бога Зевса, щоб той покарав Агамемнона, тоді хід війни різко змінився на сторону троянців. Для припинення війни була висунута думка провести бій між Парісом та Менелаєм, на що всі погодились. У запеклій боротьбі Менелай здобуває перемогу. Однак від смерті переможеного рятує богиня Афродіта. Результат війни вирішений. Менелай вимагав грошей та повернення Олени. Однак в справу втрутилась богиня Афіна, яка намовила одного із троянців пустити стрілу на переможця, після чого війна відновилась. В цей раз троянці мали суттєву перевагу.
Агамемнон звернувся за допомогою до Ахіллеса та пообіцяв вернути йому його кохану, але той відмовився. Тоді вмовляти Ахіллеса пішов його друг Патрокл. Йому не вдалося переконати Ахіллеса, однак той дав йому свій обладунок при умові, що він лише відтиснить троянців і не нападатиме на них. В результаті Патрокл порушив обіцянку, через що був вбитий Гектором, а обладунки Ахіллеса потрапили до рук троянців. Вбивство друга для Ахіллеса було важкою втратою, тож він пообіцяв помститися. Його мати звернулася до бога ковальства Гефеста, щоб той викував для нього нові обладунки. І вже наступного ранку Ахіллес викликав Гектора на бій, де зумів перемогти свого ворога списом, після чого знову відбулася чергова битва між обома сторонами. В цій битві Паріс зумів влучити Ахіллесові стрілою в п'яту, в його слабке місце, що стало смертельним для героя. А загалом, після смертей Гектора й Ахіллеса сили зрівнялись. Перемогу вдалося здобути грекам завдяки пораді Одіссея. Він дав пропозицію зробити великого дерев'яного коня, куди помістились найкращі грецькі воїни, а всі інші кораблі повинні були відплисти від берега. Прокинувшись, троянці помітили великого коня та відсутність ворожого для них флоту, а один із друзів Одіссея перебрався в жебрака та переконав їх, що це дар ахейців від Паллади, богині мудрості та воєнної стратегії. Троянці повірили та затягнули коня в місто, а вночі воїни вилізли із коня та влаштували різанину. З усіх троянських правителів вдалося врятуватися лише Енею, який втече на території сучасної Італії, а його нащадки, за легендою, стануть засновниками міста Риму. Всю цю описану картину нам розповідає широка та яскрава давньогрецька міфологія, але чи можна сприймати все це за історичну реальність? Історики, що проживали до середини 19 століття, не вірили як в Троянську війну, так і в існування самого міста Трої. Все це вони вважали всього-навсього літературною вигадкою. Однак ситуація змінилася в 1870 році. В цей рік німецький археолог Генріх Шліман зустрівся із Френком Калвертом, який зумів переконати Шлімана, що цивілізація розташована на території сучасної Туреччини. Через це Шліман розпочав археологічні розкопки на даній території та зумів підтвердити догадки свого колеги Калверта, знайшовши троянські скарби. Ця знахідка переконала тодішніх істориків в існуванні міста. Однак стосовно самої Троянської війни виникло немало запитань, відповіді на які не знайшли навіть на сьогоднішній день. Ще самі стародавні греки, які проживали в більш пізній час, вважали Троянську війну реальною історичною подією, однак думали, що її опис в поемах є дещо перебільшеним. Для прикладу, один із давньоримських ораторів та філософів Діо Хризостом, що проживав у сотих роках нашої ери, стверджував, що війна закінчилась перемогою троянців, а греки намагалися приховати цей факт. У ХХ столітті було докладено багато зусиль для вивчення хетських та єгипетських текстів, які датуються періодом Троянської війни. Таким чином намагалися дослідити політичну ситуацію в світі, яка панувала в ті часи. Тодішній дослідник Ендрю Делбі зробив висновок, що війна таки відбувалась, однак жодних правдивих деталей про неї ми в наш час не отримали.
Крім цього, можна згадати висновки інших дослідників цієї теми, зокрема вже вищезгаданого дослідника Френка Калверта, який стверджував, що війна таки відбувалась, але її герої, про яких розповідають міфи, повністю вигадані з метою, аби прославити своїх предків. Інший німецький дослідник Кауер вважав Троянську війну прикриттям замаскованої війни еолійського народу проти місцевих жителів Малої Азії. Отже, зі всіх цих досліджень можна зробити висновок, що саме місто Троя є підтвердженим історичним фактом, як і сама Троянська війна. Однак про Троянську війну нам невідомо абсолютно нічого: ні народів, що воювали, ні її точної причини початку, ні постатей, які брали в ній участі, нічого. Все, що до нас дійшло, міфологія, яку не можна сприймати як достовірне джерело. Але просто так міфи не вигадують, тож повинна була статись певна подія, яка спонукала давніх греків внести цю подію в історію. Ну і на цьому все. Якщо тобі сподобалось це відео, то не забудь підписатися на канал, поставити лайк під цим відео та написати у коментарях свої враження від цього відео. До нових зустрічей!